Журналісти обласного телебачення «Галичина» продовжують розповідати про життя українських моряків. Наступний сюжет присвячено знайомству з навчальним центром військово-морських сил у Севастополі. Саме тут майбутні мореплавці опановують основи корабельної науки. Чи легко вона дається прикарпатським хлопцям? Дивіться далі.
За офіційними даними, зараз у військово-морських силах перебуває 105 солдатів строкової служби родом з Івано-Франківщини. Їхнє знайомство з морською романтикою триває вже кілька місяців, тож хлопці охоче діляться враженнями.
Море — це ж насамперед свобода, це романтика і в плані того, що дуже красиво. От. Військово-морські сили — це одні з самих провідних отаких військ в нашій галузі.
Радили, казали, що пішов в військово-морські сили, там чудово, файно, добре навчають. Ну, я послухався та й пішов. Мені сподобалось.
Дисципліна, ну, звісно, що сувора, ну, але що зробиш, так має бути. Все-таки в армії знаходимося.
Викладачі в нашому випадку дуже хороші, дуже чудові, які розуміють те, що нам потрібно. Не тільки за програму, яка передбачена, а ще й з особистого прикладу, з особистого життя.
Прикарпатські юнаки стають добрими моряками, розповідають викладачі навчального центру. Наші краяни тут уже давно зарекомендували себе з найкращого боку.
Дисципліновані військовослужбовці. От, виконують свої обов'язки завжди добре. Все, що я можу сказати.
Навчальний центр у Севастополі – місце першого морського вишколу і для строковиків, і для контрактників, і для військовослужбовців першої командної ланки, тобто старшин і сержантів. Тут вивчають теорію, опановують практику і тренують фізичне здоров'я.
Це як і силові вправи, так і, скажімо, специфіка, тобто 100 метрів, біг на 3 кілометри і є ще смуга перешкод морська, тобто необхідно її пройти на час. Хлопці справляються, є, ну, скажімо, різні хлопці, але за час навчання всі стають відмінниками фізичної підготовки. Ні, смуга перешкод вона складна, але там треба як не лише сноровливість і швидкість, а ще й, скажімо так, вміння її проходити.
Не шкодують про обрану професію і матроси контрактної служби. Вони розповідають, що завдяки військово-морським силам знайшли справжніх друзів і побували в далеких краях.
У нас на кораблі 8 чоловік з Івано-Франківська. Тобто до всіх відносяться цілком так нормально. Без всяких таких, типу, там, сварок, скандалів. Виходили в море, ходили за границю, там Болгарія, Турція, Росія. Ну, такі враження досить непогані.
Я думаю, до кінця літа ми вже маємо йти в Середземне море, в Грецію, на острів Кріт. Там у нас учення будуть з американцями з НАТО.
Це По-перше, хороша заробітна плата, це є хороші умови для служби. Всім рекомендую йти іменно в військово-морські сили на кораблі. Побачите дуже, дуже багато чого цікавого.
Не вагатися і не боятися високих хвиль. Таку пораду дають прикарпатські мореплавці своїм землякам.